Чому буває дуже важко, як то кажуть, сепаруватися від батьків? Приходить хлопець, йому сімнадцять років, а мати каже: ми, ми, ми. Звісно, коли це в множині, просто там дійсно ми з ним кудись пішли, це окей. Але коли вона має на увазі його, а говорить ми, це вже про таке, знаєте, так наліплює як власність. Або, скажімо, там хлопцям чи дівчатам там п'ятнадцять-тринадцять років, а батьки кажуть: малий, я з малими. Ну, нічого страшного в цьому нема, але все ж таки дитина, коли отаке чує про себе, то вона може відчувати себе як певну таку власність. Але мені тут згадалася інша історія. Колись давно, коли я займалася перукарством, мені подзвонив один чоловік, ну, йому мене порадили, і каже: я хочу, щоб ви постригли мене і сина. Ну, я думаю, син там, мабуть, буде, ну, років сім, може більше, п'ятнадцять, там, десять. І що ви думаєте? І я бачу, коли вже день настав, син, два рочки. Бо зазвичай на стрижках, коли кажуть, ну, я там з дитиною піду, да, там, я прийду там з дитиною, або там, в мене там дитина там до стільки років. А тут прям одразу сина. Я така: син? Е, ага, це цього сина ми стрижемо? Він так, ну да, син. Розумієте, тобто вже як таку повноцінну, повноцінну таку одиницю, таку, да, син. Тобто це не просто там малий чи якесь доповнення до мене, а це син. Два рочки стрижемо сина, а не малого, дитинку, там ще якось. Дуже цікаво, мені цей досвід дуже сподобався. І уявіть, коли дитина живе в такій атмосфері, що ти не придаток мене, а повноцінна одиниця, то і сепаруватися буде легше, тому що, в принципі, нема оцієї постійної привласнювання батьками дитини.